Вітаю всіх! Сьогодні почну з приємного. Нічка в мене була весела, мене розбудив малий. В Харкові було тихо. Але з урахуванням того, якщо просипатись до дитини, ці всі тривоги, вони нервували трохи. Всі ці кінжали, вся її батня. Тому треба трошки приємне відео зробити. Перше. І так, розпаковка з Тему. Що я замовила малому на Тему? Мені ніколи було робити розпаковку, мені було, треба було швидко з носочками розібратися. Дивіться, дитячі носки, теплючі. На Тему замовила, взагалі вони недорогі. Дуже зручно. А це, я не знаю, як назвати, угі дитячі. Дитячі угі такі, круті, класні, малий вже замазав. Ну, вибачте, що сказати. Ось, і тут теплюче, теплюче. Тут як поролончик вже. Класна тема, малому ніжкам тепло. Це вам показую лайфхаки, що я замовила малому, що мені допомагає. Тепер також малий новорічний костюм. Те, що я вам казала, інтуїтивно, що замовила. Мені сподобався, він також тепленький. Тепленький, тепленький. Ви, мабуть, його побачите. Я не знаю, я фото дитини не викладаю. Якщо буде фотосесія, вона буде, чомусь я впевнена, то ви побачите мене там. З дитиною я не хочу викладати, бо люди є токсичні, нехороші, буде, до речі, відео про це. У нас багато негативу, розумієте? Не вміють люди просто порадіти, що в когось нормальне життя, хтось живе. Тому, вибачте, а це тапочки. Кайфові, легесенькі. Дивіться, які красиві. М? Теплючі. Легка-легка подошва. Класні, правда? Я поки що їх сховала, бо малий оце відірве на ура. Круто. Я взагалі на фотосесію їх взяла. На, на всяк випадок. Мені подобається, що мені сказати. Круті. Тапки круті. Це все з Тему замовляла. А зараз вам покажу наряди свої. Яка я щаслива, що я це замовила. І так, мій наряд саме для фотосесії. Ось це. Новорічний такий наряд. Як вам? Прикольний, да? А тут кофтинка. Правда, треба би схуднути трохи. Але подивимось. Ну, може буде не зовсім товарний вид мати. Я. Красива кофтиночка, да? Оце вам таке на фотосесію. Планую фотосесію. Харків, до речі, так. Я планую фотосесію. Щоб ви розуміли, я по Харкову консультуюсь з іншими людьми. У мене багато всякої інформації, яку я вам періодично видаю, те, що вважаю потрібним. А так, хто вміє читати поміж рядків, слідкуйте за моїми діями і все. Якщо я кудись хочу поїхати, я просто хочу поїхати відпочити, я вам це кажу. І, якби, знаєте, в першу чергу це просто бажання кудись поїхати відпочити для мене. І так, головне, Головна краса моя. Новорічний спортивний, теплий костюм. Сукня в мене є. Мені ці сукні дістали, бо, ні, бо з малим мені незручно. Я хочу таке, щоб в ньому рухнути спати. А ще в нас зараз холодно. А тут таке. Він теплий, рожевенький. Там був білий, рожевий і чорний. Він утеплий. Дивіться, який клас. До речі, дуже круто в приватному будинку в ньому бути. І ось такий принт новорічний на штанцях. Класно, ви знаєте? Ну, натяк тему приватного будинку ви зрозуміли трошечки. Знаєте, про що мова в мене, але, мабуть, це буде вже після Нового року, десь перше-друге число. Плани такі, а там побачимо. Так, так, оце теплючий костюм. Ви ж розумієте, для кого я це роблю перш за все. Відео таке, дивіться, якесь ялинка, така краса, краса, красива. Знаєте, що хочу сказати, Дергачівщина. Мені так цього бляха-муха не вистачало на Новий рік раніше. Якось мене змушував батько вийти, ми там фейерверки купували, такі фонтани, фейерверки маленькі. Ви бачите, в сукні вилізти, в сраку морозить. А тут натягнув красиво і гуляє у дворі, шашлики можна жарити, можна на вулицю виходити. І тільки ось знайшла. І прикол. Мене ж питають там про щось. Я кажу, блін, я на Новий рік хочу спортивний костюм з новорічним принтом. І все, з малим я більше нічого не хочу. І прикол, я потім в тему знаходжу цей костюм. Після цієї фрази я його вибирала довго принт і купила. Все. Для приватного будинку це офігенно, бо бігати на вулицю в сукні сраку морозити, ну, знаєте, якось не моє. Сукня є, суконь багато в мене. Але оце ідеально, тому що невідомо, яке буде опалення і тому подібне. Де я буду на Новий рік, хрен його знає, де я буду. Залежить від того, як буде тепло в будинку, там таке. До речі, Харків відразу для тих, хто не вміє себе тримати в руках, мова тут про опалення. Саме про опалення. Не про якусь діч, яку ви можете собі придумати. І про ці всі обстріли, всякою фігньою зараз. Ну, що мені вам сказати, будуть намагатись цим працювати. Єдине, що вам скажу, поки що. Все інше вас поки не стосується, не ліземо, куди не треба. Ось так. Накупила і дуже рада.